Отже, як владика Теодор вже наголосив, що глава нашої церкви, Блаженніший Святослав, заснував таку спеціальну комісію для вивчення тих об'явлень і послань, які нібито є, є знаком Божим для тих монастирів і для людей, з якими вони спілкуються. Отже, звісно, що ті об'явлення властиво стали причиною е, такого поділу монастирів, внутрішнього, внутрішнього життя між ченцями і черницями. Отже, створилися групки, які сприймали е, нібито об'явлення цієї сестри Марії, а інші натомість бачили в цьому неможливість, що ці об'явлення не є дійсно об'явленнями правдивими. Отже, і, власне, ці об'явлення і стали причиною, чому відбувалися ці візитації канонічні, особливо остання канонічна візитація нас, трьох єпископів, де ми розмовляли з кожним членом, зокрема, як в чоловічому, так і в жіночому згромадженні, в чоловічому і жіночому монастирі. Отже, звісно, що ми також зауважили багато інших надуживань з огляду на монашу дисципліну, де, відповідно, ченці не заховували монашої дисципліни. І для того Блаженніший Святослав покликав таку особливу комісію, яка би вивчила правдивість тих об'явлень. Чи справді це є Божий знак, чи справді це є від Бога, чи це, можливо, є обман, яким керується сестра Марія Баран і який поширює отець Антоній Григорій Планчак. І таку комісію Блаженніший Святослав створив минулого року, у дві тисячі шістнадцятому році. Ця комісія ґрунтовно вивчала питання об'явлень. Також мали розмови з кожною сестрою, з кожним братом монастиря.
До цієї комісії належали, були покликані найкращі фахівці з нашої церкви, а також із-за кордону. Головою цієї комісії була сестра Наталія Мельник, яка є головою Ради вищих настоятельок в Україні і в нашій церкві, а також є головною генеральною настоятелькою сестер згромадження Пресвятої Родини. До цієї комісії також належав отець Петро Баран зі згромадження редемптористів, який є довший час вже духівником по різних монастирях жіночих. Має великий досвід також духовного, духовного проводу монахів і монахинь. До цієї комісії була покликана також сестра Теодора Шулак, яка є провінційною настоятелькою сестер редемптористок, але яка закінчувала е, такий курс е, в Інституті психології в Папському Григоріанському університеті. Пройшла відповідний вишкіл е, психотерапії, так званої. Е, і вона є властиво фахівець е, в тій, в тій ділянці. Також сестра Василія Струтинська, чину святого Василія Великого, вона також закінчувала цей курс з психології, але також була запрошена сестра Йоанна Заблудовська, яка є директором Центру домініканців у справах новітніх рухів з Гданська. Отже, ця сестра Йоанна, вона властиво є дуже великий спеціаліст по вивченню новітніх рухів. Бо ми знаємо, що в наших часах є дуже багато поширюються різні новітні рухи, різні секти і так далі. Вона, властиво, є фахівець в тій ділянці. Отже, і ця група при консультації з блаженнішим нашим Святославом, при консультації з його високопреосвященством митрополитом, владикою Теодором, працювали над тим, щоб справді вивчити питання, чи ці об'явлення є насправді воля Божа до тих монастирів, чи це є самообман, знаєте, який впроваджують вони також і в інших, поширюють ці, ці об'явлення. І при висліді е, При остаточній, остаточній, скажімо, такій підсумку було стверджено однозначно, це не є жодні об'явлення, тому що вони суперечать науці церкви, вони суперечать Святому Писанню, вони суперечать доктрині віри, а ці, е, ця група також мала певні критерії, якими вона керувалася. Вони не, не вирішували просто так, правда, з власних знань, але вони керувалися критеріями документу апостольської столиці, який, який видала конгрегація у справах віри. Отже, це є такий документ, який властиво дає певні постулати і критерії, за якими визначається, чи це об'явлення є надприроднє, чи це об'явлення не має нічого спільного з надприродними явищами. І працюючи над, над тою тематикою, вони однозначно, комісія ствердила, що там немає жодних надприродних явищ і об'явлень. І такі послання, і такі твердження Блаженніший Святослав разом з Синодом єпископів вирішили і заборонили поширювати. Тому дуже просимо також, щоб кожний вірянин, який дійсно належить до Христової Церкви, щоб вони дуже вважали, коли, коли будуть такі, скажімо, пропозиції про якісь там об'явлення. Дякую.